Всім привіт, слава Україні. Коротше, вирішили викопати ранній сорт картоплі Рів'єра. Ось така вона тут у нас у відрі. Непогано. Далі передають дощі, хочеться викопати, щоб вона не гнила. І, в принципі, вона вже не особо там царапається. Коротше, буде. Копалку я зробив. Поміняв, коротше, нові звенья на транспортері. Замовляв в Хмельницькому. Лазером мені вирізали дуже гарно. Грубші вони самі по собі вже зробились. Бо були 5, зараз 6 мм толщина цих звенів. Копає непогано. Тут усилив спереду, от, оці косинці подобавляв вже, з тої, з тої сторони. Коротше, усилив, щоб не рвало ніде. Потім на тій стороні зробив такий натяжний ролик. От він. На пружині. Цепик десь послабиться, воно собі його контролює. Другий цеп кинув трошки ширший. Коротше, вроді нічого. Так. А, і з боків кинув резину отут. Отака на борти. Копаю помаленьку, другою пониженою. Ну що, погнали.
Коротше, так вона копає. Копає супер. Бо були коментарі, що це каже за корито. Це копалка суперова. Во-первых, вона груба, грубий метал, на твердому копає класно. У кого є польські копалки, то люди, бачу, переробляють, ставлять колеса так само, як в мене тут вон під низ, щоб не йшло по радку. І плюс ці польські, вони задерті дуже. Я не кажу, що вони погані чи що. Ну ця копалка взагалі суперова. І цей механізм, що я зробив от на цеп, мені теж подобається. Прикольно зроблено все. Все грає собі. Коротше, супер. Ну все, всім пока, удачі, здоров'я, підписуємося на канал.